Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну ось уже і листопад потихеньку добігає кінця, пора робити прогноз на наступний місяць. Відповідно, хочу сьогодні подивитись З С У та армії Мордору. Ну, почнемо, звичайно, із З С У. Ну що, поїхали? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Збройні Сили України у грудні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Соуло. Початок мені подобається. Гебо. Хагалас. Угу. Лагус перевернутий. Так, дві руни потягло. Що ми тут маємо? Ота перевернутий Дагас. Добре, докладу. Урус перевернутий. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на Збройні Сили України у грудні місяці цього року. Пуста руна. Перт. Іса. Ну добре, ще одну докладу. Єра. Ага. <clears throat> Цікаво показали. Добре. Що ми маємо? Так, зараз ще хвилинку. Угу. Добре, що ми маємо? Соло, Гебо, Хагалас. Далі. Лагус перевернутий, Ото, Дагас, Урус перевернутий. І фінал. Пуста руна, Перт, Іса і Єра. Ну, як хороше проглядається, так і не дуже. Ну, давайте. Початок мене порадував. Ну, ось відразу, Соло, руна перемоги. Ну, чудово. Що чекає на Збройні Сили України, да? Відповідно, ось. Ну, це про радісні емоції, ну, це про перемоги. Тобто на фронті будуть успіхи. Да. Масштаб тих успіхів, ну, то окреме питання, але будуть, да, будуть. Мені щось в бік лівого берега, до речі, подумалось. Ну, добре, про все по порядку. Далі, Гебо. Це й дари, тобто успіхи як на фронті, так і успіхи з дарами. Відповідно, ну, поставки, да. Дуже ось гарні пакети допомоги нам анонсували. І сьогодні в мене буде відео окреме по Рамштайну, який буквально ось вчора проходив. Також подивимося, що нам там. Ну, відповідно, на грудень теж щось хорошеньке має таке прийти, прям дуже-дуже хороше. Давайте так скажемо. Мало того, Гебо — це план, тобто успішний план, якщо так, да? Ну і успішна взаємодія. Взаємодія кого? Партнерство в даному випадку. Е, взаємодія кого? Ну, різних родів військ. Тобто це як лінійні частини, да, Збройних сил України, так там і розвідка, спецпідрозділи і так далі, тому подібне. От гуртом, гуртом ми сила, як то кажуть. От оце так само і тут.
Далі, а от уже не, не дуже весело починається, тому що Хагалас. Ну, да, жорстокі бойові дії, воно якби нікуди не ділось. Але, тим не менш, е, якщо взяти, що це план, то бойові дії по плану будуть іти. Да? Як би там не було. Так само і дари будуть куди, та для активних бойових дій якраз. Ну, в даному випадку Хагалас, ну, відносно хороше значення має, давайте так скажемо. Ну, це не погана руна, поганих рун в принципі не існує. Далі, що ми маємо? Ось Лагус. Ну, погано. Насправді, тому що, тому що. Ну, Хагалас, Лагус, бойові дії і що? Ну, і вхід в кращий світ. Ну, якби, да, жертви є, ніхто. Ну, ціна перемоги, що тут скажеш. Але тут є і кращий аспект, який мені більш подобається. Якщо взяти, що перемога, то де? Ну, Лагус – це вода, але руна перевернута. Тобто успіхи десь уже не біля води, а вже, схоже, десь далі. Успіхи на суші, давайте так скажемо. Да? Ось. Ну, хід кращий світ, я сказав. Так, далі що ми маємо? Отав перевернутий. Теж, ну, зв'язка насправді погана. Тому що Лагус перевернутий, Отав перевернутий. Ну, Отав це в мене не лише на владу, це і на... Та що ти казишся з цвітністю? Е, Отав це в мене лише не лише на владу. Ну, ти подиви на нього, ну. Добре, е, от, Отал це не лише на владу, це в мене і на, відповідно, маркер на територію. Тобто Отал перевернутий. Ну, десь доведеться відступити, схоже на те, що. Знов таки, масштаб невеликий, але сам факт. Знов таки, якщо взяти, що це відступ, то згідно з планом. Нічого такого надзвичайного не буде. Да що ти казишся так? Цвітокорекція здуріла сьогодні щось. Добре, тобто, о, якщо так взяти, що десь відступ, то згідно з планом, відповідно. Це не там не бігство, не, не фронт не посипався, нічого такого, відповідно. Далі. Ну, до речі, якщо взяти, що це втрати чисто людські, то ото це ж і власність, відповідно, втрати матеріальні, да? Ну, при жорстоких бойових діях, ну да, як же ж, війни без втрат не буває. Далі, але тим не менш, трансформація ситуації падає, оце вже краще, це вже веселіше. Тобто, зміна якась ситуації, ну ясно, що на фронті, зрозуміло, в результаті бойових дій, активних, жорстких бойових дій, ось. І, відповідно, сама ця зв'язка, це, знаєте, прям такий, оце от якраз злам ситуації має бути. Тобто якась така зміна, зміни, які будуть дуже швидко відбуватись. Тобто, от. Дагаз сам по собі доволі швидкий, а тут прям, знаєте, взагалі вибухові зміни, давайте так скажемо. Ну, в хорошому розумінні слова вибухові. Е, і куди ми це все, куди воно це все? До Уруза перевернуто. М-м, все рівно певний брак, брак ресурсу. Брак ресурсу, відповідно. Ну, зрозуміло, брак, тут і брак снарядів, ну і те, що кажуть, що Це, ну, в основному це більше про брак снарядів. Не стільки, на щастя, про людський ресурс. Да? От. Але все рівно. Ну і, ну тобто, да, виходить дуже-дуже активні бойові дії десь, знов таки, да? Але так як я дивився, то фронт загалом має стати якби більше в оборону. Наш фронт, зокрема. Але локальні бойові дії будуть, тобто це не, не зупинка, не заморозка, нікуди воно не дінеться. Далі, що по фіналу, що ми маємо? Ну, от фінал цікавий, дуже цікавий. Зараз зрозумієте, про що я. Що у нас тут? Перт, ой, ну да, Перт — це пуста руна, далі Іса і Єра. Ну ось пуста руна, да, вищі сили за Україну, за українців. В даному випадку це прикриття інформації, от чітко. Щось руни не хочуть показувати сьогодні. От, от чітке розуміння прийшло. Ну добре, я розклав те, що можна, показав. Далі Перт. Добре, це все-таки про удачу, це про успіхи, це, до речі, рік достатку. Тобто, ну, значний потік якогось ресурсу. Да? Дивимось на Збройні Сили України, відповідно, ресурс військовий. Ну ось, фактично. Так, але в той же час П Р це і про карму в якійсь мірі, але це про хорошу карму, знаєте, тобто заслужили, да, відповідно, що називається, і мають бути певні успіхи, певні зрушення в цьому плані. Ну, гаразд. Знов таки під проводом вищих сил. І знов таки ж показують не все. Ну, гаразд, подивимось там десь по проходженню якогось часу. Що ж то прикрили? Далі, Іса. Ну, певні обмежені можливості все рівно. І тобто ж це якраз і означає, що що? Правильно, фронт стає в оборону. Більша його частина, принаймні, да? Але рух продовжиться. Далі, якщо взяти, що це рік достатку, то все рівно Іса. Затримки з поставками, тобто наобіцяли багато всякого цікавого. Ось цікаво буде Рамштайн цей подивитись. Е, от, але йтиме воно, ну, повільно йтиме. Ну ось тому, що Іса Єра, дві повільних руни підряд. Ну що ти будеш робити? Далі, ну тут сказав, це сказав далі. Єра по фіналу. Ну, да, це урожай певний в результаті проробленої роботи. Важкої, тривалої, кровавої, хочеться сказати, да? От воно відповідно. Успіхи на фронті, да, є. Хай не такі великі, як би хотілося, але будуть. Будуть. Фронт іде, бойові дії тривають, ніякої там зупинки, заморозки, нічого такого. Ну, заморозка, відповідно, буде десь, да, але е, локально фронт рухатиметься в певних ділянках. Ну, вже, в принципі, зараз вимальовується, де ж фронт може якби завмерти, да, а де фронт якби буде рухатись. Да? Ну, такий прогноз, неоднозначний, будемо казати. Як хороше показав, так і погане. Ну що ж, хотілося б сказати, що показати, що да, ось одні перемоги і все. Але, бачите, ще не зовсім так воно радісно, як би хотілося. Ну, добре. Оцей початок мене дуже і дуже радує. Це про якісь такі, знаєте, прям дуже-дуже потужні дари. Ну, подивимось, подивимось, що нам такого цікавого то дадуть в грудні місяці. еф шістнадцять, може, вже перші з'являться, то був би дуже потужний дар.
Але знов таки, пара штук еф шістнадцять, то звичайно добре, але зрозуміло, що вони великої погоди не зроблять. Пара штук. А от пара десятків, о, то вже краще. А краще пара сотень. Ну добре. Про... І буде й те. Ну що, болота подивимось. Так, добре, дякую за відповіді. <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що армію, армії Росії чекає у грудні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Єра. Дагас. Геба. Беркана перевернута. Маннас. Так, довертаю. Ансус. Цікавенько, ну добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у грудні місяці цього року? Урус перевернутий. Наутіс. Райда. Зараза. Не настільки погано, як би хотілося, але... <clears throat> Ну добре, про все по порядку. Що ми маємо? Єра, Дагас, Гебо. Далі, Беркана перевернута, Маннас, Ансус і фінал. Урус перевернутий, Наутіс і Райда. Що ми маємо? Ну ось Єра. Завершення певного циклу. Тут відразу. Тут не про урожай мова, в даному випадку ні. Е, але циклу, до речі, чого? Далі Беркана перевернута падає загалом. Мені подобається, знаєте. Тобто цикл, якби певного благоденства у них завершився, да? І ось починається деградація. Ну добре, давайте по порядку, щоб вже грішне з праведним не мішати. Далі, Дагас. Це ось певне завершення циклу дає трансформацію ситуації. Ну, на жаль, в позитивний бік. Тобто ось далі в них Гебо йде теж. І дари, і партнерство, відповідно. Тобто десь наколядували, відповідно, знов зброї, так? Хтось десь їм щось підкине з партнерів. Все рівно. Мало того, Гебо цей план. А отут цікаво йде. Тобто план і ось, Беркана перевернута, деградація плану. Мені подобається. Тобто зміни якісь планів їхніх відбуваються, якщо так. Ну і деградація партнерства. Щось то он Сі Цзіньпін так прокинув Путіна ось на останньому джі двадцять, так? Що навіть не захотів приймати участь навіть в електронному, як, ну в електронному, е, в дистанційному варіанті.
Щось то, щось не все гаразд, схоже. Дійсно, ось деградація партнерства, відповідно, відбувається. Ну, добре, нам на руку. Далі, що ми тут ще маємо? Ну, Беркана перевернута Маннас, тобто деградація живої сили. Що мається на увазі? Ну, тут як природній їхній вхід в кращий світ до Кобзона, так і якби їх моральний дух. І те, які там у них добровольці трапляються, да? Якість того всього. Але тим, тим не менш, Маннас це не лише про рядовий склад, Маннас це ж і про офіцерів, зокрема. Тобто деградація офіцерів відбувається також. Що іще навіть набагато, набагато гірше, ніж, відповідно, деградація рядових. Мало того, Дагас, Маннас, зміни якісь в командуванні там чекають Збройні сили Росії. Раз показали, то знов таки мова не про якогось там рядового офіцера, там лейтенанта якогось, да? Тут щось таке, знаєте, знов генерали, схоже, полетять, командуючи там округами, регіонами, от щось такого масштабу. Тобто ось певні зміни командування, да, однозначно. Фюрер їхній, схоже, не годує. Не до фюрер, да, та, та маріонетка, яка там замість нього сидить. Хоча й правда, справжнє ще десь живе, дихає. <clears throat> Не буду казати хто. Ну, ви зрозуміли, да? Путін? Ну, всі знають, да? Ну, ну Ютуб не пропустить. Е, добре, що ми далі маємо? А ось Ансус. Тобто, е, командування, відповідно, якийсь то план їхній міняє. Тому що це про план. І тут план, і тут план, тут ось певна деградація йде. Тобто зміни якісь планів у них відбуваються. Ну, гаразд. Але ж це і про гарні новини. Тобто, оце щодо поставок, оце от дари, і вони, це вони гарні новини йдуть. Ну, це поставки зброї, зрозуміло. Поставки зброї, але тим не менш, все рівно якийсь перегляд планів, щось, щось будуть. Мало того, це перегляд і щось нове будуть планувати, ще якусь пакость, давайте так скажемо. Ну, це ж Росія, що від них ще чекати? Тому тут таке, цікаво. Ну, це мене радує, зміна командування, да? Хай там якогось ще дуболомного генерала поставлять, ще дуболомнішого, ніж ці попередні, то нам буде, відповідно, легше їх прибрати. Але тим не менш, все-таки щось є в них і більш-менш адекватні генерали, да? Не треба прям шапками закидати. По фіналу, що ми маємо? Урус перевернутий, Наутіс і Райдо. <clears throat> Ну ось, Урус перевернутий. Знов таки брак ресурсу. Да, десь вони щось наколядували, але чи того їм достатньо, а от ні, не разу. Відповідно, брак... А, слухайте, а точно. Брак ресурсу і певна ось зміна ситуації на фронті, не зовсім в їх бік в даному випадку, веде якраз ось до зміни планів. Отепер ось мені вся картинка стала. Да, ось. Ну, брак ресурсу, відповідно, да, певні неуспіхи на фронті, ось зміна планів відбувається. Гаразд, подобається. Далі, Наутіс. Чудово, руна долі. Руна долі, але ж це і випробування. Випробування, обмеження, з чим пов'язане? Та знов таки з браком сили. Тобто, ну тут про снаряди. Ясно, що живої сили в них, на жаль, не бракує.
М'ясця, да? А от зі снарядом, з технікою, відповідно, ситуація набагато гірша. Ось, про те й мова. Ось воно вже якби почалися труднощі. Да? Ну, чудово, чудово, мені подобається. Далі, це ж руна долі. Ну, зокрема, ну так судилось. Ну, так само, як судилось, що Україна виграє, так само судилось, що і у Росії будуть проблеми наростати. Що б вони там би не, не казали, як би не, не вихвалялися, відповідно. Ну, ось Райдо, власне. Да, руна дороги. Ну, це рух на фронті, відповідно, певний. Все рівно. Хоч ось, бачите, і брак ресурсу, тяжко воно йде, але все рівно воно лізе. Пищить, но лізе, да? Ну, це так само. Пищать, але лізуть, тим не менш. Ну, масою давлять. Тобто якісь, да, просування на фронті, якісь успіхи в них є. Невеликі, відповідно, але тяжко дається, але тим не менш. Ну, все рівно не вгамуються. Ну, що б ти сказав? Ну, скільки ж вас іще треба покласти, щоб ви нарешті до ваших, до, не знаю, яких там мізків, що там лишилось у ваших мізках після Скабєєвої, тої Соловйова і кого там, Кісільова, що, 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 скільки вам, що вам ще треба, скільки вас треба, щоб лягло в наш чорнозем, щоб до вас нарешті дійшло. Ну, це кошмар якийсь. Добре. Ну да, чорнозем родючість покращать, однозначно. Так, ну тут загалом все сказав. Ну, побачимо. Це от мене радує оце от, певне зміни командування. Чи воно їм в кращий бік піде, а от не факт ні разу. Зміна планів мене тут радує дуже. Ну і ось, якась тут деградація. Як планів, так і військових їхніх, військової сили і так далі. Ось відповідно. Добре. Ну а що не радує, то да, певні все-таки успіхи проглядаються все рівно. Ну що ж. Десь успіх, відповідно, на якійсь ділянці фронту у нас успіх, а у них, відповідно, успіх на якійсь іншій ділянці фронту. Да? Ось так мені бачиться ситуація. Ну, не буду нічого конкретного називати, подивимось, де, що і як буде. Загальну ситуацію я описав. Добре, Росію, Україну, відповідно, окремо подивлюся, ще важливі події теж окремо подивлюсь. А на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!